Привіт! Ви на каналі LesiN, і це відео Study with me. Я не люблю такі відео, тому що треба виконувати домашню роботу, а ніхто не любить домашню роботу. Ставте лайк, якщо ви не любите Д З і хочете, щоб його ніколи не було. І мені дуже багато поназадавали. Буду робити, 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 ще раз робити до самої ночі. І нічого з тим не зробиш. На жаль. Так що будемо починати, мої генії. Да. З мене такий собі, собі геній. Тому починаємо. Ставте вподобайку, підпишіться на канал, колокольчик можна включити і написати якийсь комент. Якщо коменти не виключить YouTube, як завжди, в принципі, починаємо. І перше, що ми починаємо робити, це алгебру. Я її вже зробила з репетитором, але тільки залишилося прописати. Слідкуйте за таймлапсом. Я думаю, що ні на що не відволічуся, щоб нарешті зробити цю домашню роботу. М-м-м. Починаємо. В цих кадрах я роблю алгебру. Там було чотири вправи, і там значно більше було роботи, чим ці кадри, які вам показала. Але я вже з репетитором зробила, справилася і можу сказати, що я молодець. Слідкуйте далі за таймлапсом. Далі в нас йде інформатика. В зошиті виконувати вправи. Починаємо. Я трішки відпочила, потанцювала, щоб менше сидіти в телефоні. Починаємо. Зараз будемо робити презентацію по інформатиці етикет листування в електронних листах, типу того називається тема. Я, якщо що, виправлю, на екрані буде появлено, але запускаємо PowerPoint. Тут я роблю презентацію. Я знайшла всі правила в Гуглі і трошки було втомлено для очей, і для спини, і для одного місця, якщо ви розумієте, про що я. Зараз печатаю, намагаюся, як американська дитина, і налистуватися. Отак от.
Study with me закінчено. Все, нарешті вже ці уроки зроблені. І можна про них благополучно забути. Всім bye-bye!